Фізична культура, дистанційне навчання, Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, комплекс вільних вправ номер один на шістнадцять рахунків. Показую. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Повільно. По рахункам. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Звертаю увагу по рахункам, на що звернути увагу. Рахуночок раз. Один. Кулачки зведені до себе. На рахунок два. Піднімаємо голову, стаємо на носочки, тягнемося пальчиками до сонця в небо. Два. На рахунок три. Дзьобиками на дельти. Руки під кутом дев'яносто градусів. Три. На рахунок чотири розвертаємо носочки максимально руки. Чотири. На рахунок п'ять. Зводимо носочки, колінка, кулачки. П'ять. Ще раз. На рахунок шість. Знову розвертаємо. Шість. На рахунок сім. Знов зводимо. Сім. Високий стрибок. Вісім. Лівий пістолет. Назад. Дев'ять. На рівні очей. Десять. Правий пістолет. Одинадцять. Дванадцять. Колінка прямі. Тринадцять. На рівні носочків. Тринадцять. Пальчиками. Чотирнадцять. Пригинаємося максимально назад. П'ятнадцять. Шістнадцять. Доповідь. Комплекс вільних вправ номер один показую. І ліцеїст Іванов. Зрозуміло, так? Да? Все, дякую за увагу. Тренуємо, повторюємо.